Раночок любесенький. Ну що, канікули закінчились, почалася школа. І ми тепер вриваємося в ці дні. Після концерту Могилєвської, звісно, ще б хотілося поспівати і потанцювати, але вночі вже були, як ви знаєте. Тому всім прекрасного дня зичимо з дівчатами. Радійте, радійте, радійте. Любесенькі, ми вітаю всіх вас. Я для вас вчора цілий вечір знімав шматочки концерту Наташі Могилєвської до її 50-річчя. Я вам скажу так, вона просто в шикарній, феноменальній формі. Вона, може, навіть виглядає краще, ніж тоді в танцях з зірками, коли вона з Зеленським була такими противниками. Пам'ятаєте, да? Ходіть на концерти. Боже, ходіть на концерти. Це був мій перший концерт в Палаці Україна, ну, серед таких палаців. Я був влітку з малими на Дорофєєві і на ВДНГ, ну це взагалі не про це. Там я більше переживав, щоб дітей не затоптали. А тут я був на святі, на якому я не був протягом всієї війни. Я просто в захваті. Я радий, що є можливість у людей, повні зали там кожен день, що у людей є можливість ходити в театри, в Палаці Україна, на концерти. Це так круто. Могилєвська дуже круто танцювала, всі ці хіти, балет, ну все класно, супер, аудиторія, все, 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 все круто. Але є одне але. Чи варто перекладати пісні, які були хітами там, з російської на українську? Я це вчора цілий вечір про це думав і, мабуть, немає однозначної відповіді. Тому що кожна пісня – це як такий мистецький твір, яка склалася в якийсь момент життя. І повторити його вже не можна. І виходить пісня, вона набуває свого життя, бо вона поєднується з нашими асоціаціями, з нашими думками, з нашими спогадами, з пережитими моментами. А коли її перекладаєш, це абсолютно новий твір, який не має нічого ну, такого, ніякого відношення не має до минулого. А пісня – це такий, знаєте, часовий континіум. Колись його написали, колись виконували, і отак він рухається разом з нами по спіралі. І ти часто думаєш, ти співаєш перекладену пісню, а вона в тебе не відгукується. Розумієте? І це дуже прикро, тому що такі співаки, як вона, Наташа Могилєвська, вона просто, я не знаю навіть якого слова, вона зірка, зірка. Людина, в якої мінімум 20 хітів. Ну, 20 хітів, це, я вас, кого ви знаєте з української естради сучасної, в кого 20 хітів є, чи там більше. Вона потрясаюча.
І питання ще раз до вас, мої любесенькі. Чи варто переписувати, перекладати пісні, які стали хітами в минулому, на українську зараз? Така дилема, напишіть мені, чи варто перекладати. Я просто ржу з тебе, я не можу. Ні, я мав тебе спитати права. Чи викладать мені, чи пить, чи їсти, чи дітей рожать, та ще з ким спать. Я все мав тебе спитати, бо ти одна знаєш. Ти ж пророк. Може, хватить уже? Так, відповідаю хейтерам. Чи взагалі я маю право викладати? Так, я маю право викладати. Мені це право дав Бог. Відповідаю хейтерам, які смердять тут в коментарях. Перше. Так, я викладаю з 2007 року, тобто це вже дофіга і трошки. Акторську майстерність, сценічну мову, сценічний рух, постановка концертних номерів, виступи на сцені, декламаторство, ораторське мистецтво. Далі. Я маю педагогічне звання старший викладач. Тому, котики, кому цікаво, приходьте, побачите, як я вчу, і потім ні до кого іншого не підете. Любесенькі, спорт має бути по розкладу. Прийшов мій тренер, буде щось інтересне. Гарна денечка. От я після тренування, я просто наче ловлю ейфорію. Все тіло тягнеться вверх, енергетичні потоки прокачуються. Просто супер. Перекус на ходу. Що, дівчата, голодні? Їдемо на скрипку, їдемо на фортепіано. Отакі у нас будні папські. Тому що, ви знаєте, трошки за канікули я відпочив і забувся про ці всі переїзди, а зараз вони знов якось включаються в моє життя, і треба знову йти. Треба знову їздити, навчати дітей. В них майбутнє має бути хороше. Звертаюся до всіх майстрів, які хочуть потрапити до мене на канал. Найлегший шлях – це прийти на Зіроньку Сяй, тому що ви гарантовано отримуєте вже прямий ефір зі мною на одній з моїх платформ YouTube, Instagram. Тому не втрачайте часу, ідіть на Зіроньку Сяй, пишіть мені в коментарях слово «курс», і я вам допоможу.